Давніх давен так повелося, сутужно жити довелось, і на тернах рідної країни зросло козацтво України.
Як промінь ясний з-поміж неба, в захисниках була потреба, і тут з'явився він, козак, сталевий шабель він мастак.
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать мирному народу.
За святу землю, матір Бога, була йому одна дорога, за покликом людської долі, щоб зберегти безцінну долю.
Мало пройдених шляхів лягло й немало ворогів, та лиш козак стоїть понині на нашій славній Україні.
За нашу славну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі слава, слава, слава вам, дорогі захисники!